Ото був собі такий бідний вовк, що трохи не здох з голоду. Ніде нічого не пійма. От та й пішов він до Бога просити пищі. Приходить до Бога та приставився таким бідним, таким бідним, що ще гірший, ніж був. Боже, каже, милостивий, дай чого їсти, а то пропаду з голоду. А чого тобі їсти, каже Бог. Чого дай, то дай. Отам на лугах пасеться попова кобила. Вона ніяк не побіжить, от ту й з'їж. От вовк мерщить от Бога, трюх, трюх, так біжить, та до кобили. Здорова була, кобило, казав Бог, щоб я тебе з'їв. Що ж ти таке, що ти будеш мене їсти? Вовк, каже. Та брешеш, собака. Їй Богу, каже вовк. Ну, коли ж ти вовк, з чого ж ти починатимеш мене їсти? А з голови, каже. Е, вовчику, каже, вовчику, коли вже ти наважив мене з'їсти, то починай мене з хвоста. То поки доїси до середини, а я все буду пастись, та й доситішою. Тоді й закусиш ситненьким. Чи так, то й так, каже вовк, та зараз до хвоста. Як потягне за хвіст, як вихоне та кобила задом, як дасть копитами в пику. Вовк не знав же, чи на сім, чи на тім світі, а кобила як дремне, аж курява встала. От вовк сидить собі та й дума, чи я не дурний, чи я не скажений, чому було не хватати за горло? От він уп'ять потяг до Бога, просить пищі. Боже, каже, милостивий, дай хоч чого поїсти, а то опухну з голоду. Хіба, каже, тобі кабили трохи? Лає. Хай, каже, з неї шкуру живцем на гамани злуплять. Не то не наївся, та трохи пики не розбила. Ну, коли ж так, каже Бог, то піди отам над яром такий ситий баран пасеться. То ти його і з'їш. Пішов вовк. Баран пасеться над яром. Здоров, баране, здоров. Каже Бог, щоб я тебе з'їв. А що ти таке, що будеш мене їсти? Каже вовк. Та брешеш, собака. Ні, їй Богу, каже, вовк. Ну, коли ж ти вовк, то як ти мене їстимеш? А як їстиму? З голови почну, та й увесь мій ніяк. Е, вовчику, каже, вовчику, коли вже наважив мене їсти, то стань краще от над цим яром і рот роззяв, а я туди й сам ускочу. Вставай, каже. От став він якраз над кручею, така круча, роззявив рот, так тая пасть аж зяє. От би проковтнув. А баран як розженеться, як вчистить у лоб. Він беркиць у яр, добре наївся. Тоді всів сердега та й плаче. Чи я не дурний, чи я не скажений, чи то видано, щоб живе м'ясо та самого роту скочило.
Думав, думав, от пішов знов до Бога просить пищі. Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, чого дай, то дай попоїсти, а то пропаду з голоду. Бог каже, такий з тебе їдець, тобі якби само у рот ускочило. Та вже що з тобою казать? Піди, там чоловік на дорозі загубив сало, то й твоє, воно нікуди не втече. Послухав, прийшов на місце, аж лежить сало. Він сів та й думав, добре, каже, з'їм я його, а воно ж солоне, пити захочеться. Піду спершу нап'ються, а тоді вже. Пішов. Поки там до річки та од річки, а чоловік оглядиться, що нема сала, повернувся, коли лежить. Узяв тоє сало. Приходить вовк, сала нема. От він сів та й плаче. Чи я не дурний, чи я не скажений, хто ж таки не ївши п'є? Сидів, сидів, так їсти, аж аж аж. Де знову до Бога просити пищі? Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, чого дай, то дай попоїсти, а то віку не доживу. Та й обрид же ти мені вже, каже, з тою їжею. Та що вже з тобою казать? Піди там недалечко села, пасеться свиня. Ото й з'їж. Пішов. Здоров, свине. Здоров. Казав Бог, щоб я тебе з'їв. А що ти таке, що ти будеш мене їсти? Каже вовк. Брешеш, собака. Ні, каже, вовк. Хіба ж, каже, вовкові їсти нічого? Нічого, каже. Коли ж, каже, нічого, то сідай на мене, я тебе повезу на село. У нас тепер вибирають всяке начальство, може, й тебе виберуть. Чи так, то й так, вези. Сів на свиню, прибігла в село. Вона як закувіка, аж вовк перелякався. Чого си ти, кажеш, кричиш? Та це ж я, каже, скликаю громаду, щоб тебе швидше вибрали на начальство. Коли це люди як сунуть з хат, з кочергами, з рогачами, з лопатами. Хто що попав? У вовка аж дух сперло, так перелякався, не переливки вже йому. Потихеньку до свині. Скажи, чого це так народу багато біжить? Та це ж, каже, для тебе. От народ як засадив вовка, як почав пірчить, то вже йому й не хочеться, на силу живий вирвався. Як дерне, та прям до Бога. Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, дай чого-небудь, хоч кришечку попоїсти, а то от-от віку кінець. Бог каже, піди, там он іде кравець, нападеш та й поживишся. Ледве потопав. Перестріва на дорозі. Здоров, чоловіче. Здоров. Казав Бог, щоб я тебе з'їв.
А ти що таке, що будеш мене їсти? Каже вовк, брешеш, собака. Ні, каже, їй богу, вовк. Та й малий же, каже, з біса, ану я тебе поміряю. Та як укрутить у хвіст руку, давай мірять. Міряв його, міряв, вже тому вовкові й дихать не хочеться, а він його усі міря. Аршин. І вздовж, і вшир. Поти міряв, що аж хвіст у руці зостався. Вовк як чкурне. Та вже годі до Бога, та побіг до вовків. Вовчики, братики, таке й таке лихо. Вони давай гнатися, давай гнатися за тим кравцем. Що тут у світі робити? Бачить, біда, аж стоїть дерево. Він на те дерево, заліз аж на саму верховину. А вовки так те дерево й оступили, так зубами й клацають. Вовки каже, ні, каже, братця, нічого з того не будемо. От як зробим. Я стану на землі, а ви усе на мене, усе на мене, один зверх одного, аж поки досягнем скурвого сина. Стала один зверх одного така драбина, тоді верхній. Ану, злізай, скурвий сину, будемо тебе їсти. А, каже, вовчики-братики, помилуйте мене, не їжте. Ні, каже, не можна, злізай. Постойте ж, каже, я на сход душі хоч табаки понюхаю. Тільки що нюхнув та апчі! А з-під ньому вчилося, що він верхнього міря та каже аршин, та як присяде, та усі й покотилися. От такий ворог. А він тоді драла, вони за ним піймали й розірвали. А чоловік тоді зліз з дерева, спасибі, каже Богу, що не попущено душі християнської лютому звіру. Та й пішов собі безпечно додому, та й живе собі з молодицею, та їсть книші з паляницею. І я там був, мед вино пив, по бороді бігло, а в рот нічого не було.